Проводити збори уже був час. Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія зобов'язана звітувати про роботу, що її очільник і зробив. А зовсім незабаром, 23 листопада, у Хмельницькому відбудеться конференція адвокатів. Тож присутні обирали делегатів на запланований форум, щоправда, лише з тих, хто встиг підтвердити свої дані про адвокатську практику в єдиному новоствореному реєстрі.
Так, члени лічильної комісії, підійдіть, будь ласка, сюди. Так, прошу висловити, прошу. У відповідності до вимог положень статті 47 Закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність приймати участь у роботі конференції можуть лише ті адвокати, хто включений до єдиного реєстру адвокатів. Все.
Відведені на подання і підтвердження своїх даних в новому єдиному реєстрі 5 місяців минули.
Прошу голосувати.
Чому стільки правників не потрапили в перелік, питання незрозуміле.
Переважна більшість.
Не на камеру адвокати зізнаються, заяву відповідальній особі в свій час передали, але дані до реєстру не потрапили.
Для того, щоб ми організаційного комітету, я збори розпочав. Будь ласка, пропоную може когось запропонувати для того, щоб...
Чому, ми не з'ясували, оскільки тієї людини на зборах не було. Утім, кажуть зареєстровані, подібна безпечність – невиправдана помилка.
Будь ласка, оголосіть. Лічильник комісії. Кожен адвокат самостійно має орієнтуватися як в законодавстві України в цілому. Ми всі зобов'язані виконувати рішення органів адвокатського самоврядування.
Суворий закон, але закон, казали правники ще прадавніх часів, і були цілком і повністю праві. Діяти всупереч законодавству собі на шкоду. Тим часом практика правозахисників сьогодні не така проста і вимагає постійного підвищення кваліфікації. Вибути з процесу навіть на півроку – це багато втратити в сенсі професійної придатності. Майбутня конференція має допомогти заповнити прогалини.
Ми чекаємо одного, щоб були створені, зареєстровані і належним чином працювали органи адвокатського самоврядування, працювали заради адвокатської спільноти всієї області, всього нашого краю. Люди повинні вноситись в реєстр, люди повинні, адвокати, бути захищені, адвокати повинні підвищувати свою кваліфікацію, адвокати повинні, ну, реалізовувати всі свої права, які вони мають згідно закону.
До речі, чи то пак зовсім не до речі, Хмельниччина єдина в Україні область, що випала з процесу, що адвокатів ніяк не радує.
Рік ми бездіяли. І це єдина область на теренах усієї України.
Дата, час, місце скликання конференції, а також питання для розгляду вже узгодили. Тож 26 обраних делегатів тепер мають повне право представляти місто Хмельницький на обласному форумі адвокатів.